Кирило Кожум'яка.
Колись був коло Києва змій, і щороку посилали йому дань, давали або молодого парубка, або дівчину. Прийшла черга вже й до дочки самого князя, а вона була така хороша, що й сказати не можна. То змій її і полюбив. От вона в нього питається: а чи є на світі такий чоловік, щоб тебе подужав?
Є такий у Києві над Дніпром. Як вийде мочити кожі, бо він кожум'яка, то не одну несе, а 12 разом. Як набрякнуть вони водою в Дніпрі, то я візьму та й учеплюсь за них. А йому байдуже, як поцупить, то й мене з кожами трохи на берег не витягне. От того й чоловіка тільки мені страшно.
Князівна написала до отця: благайте, паноченьку, Кирила Кожум'яку, чи не визволить мене бідну з неволі? Благайте словами, подарунками, щоб не образився він за яке незвичайне слово. Прив'язала князівна листа під крильце голубові, якого ще в Києві вигодувала, та й випустила у вікно. От голубок і прилетів додому на княже подвір'я. А князь поманив до себе голубка та й прочитав ту карточку. Порадився він із старшиною, послали до Кирила Кожум'яки найстаріших людей. Приходять вони до його хати. Відчинили помалу двері та й злякалися. Дивляться, сидить сам Кожум'яка долі до них спиною і мне руками 12 кож. Тільки видно, як коливає отакенною білою бородою. От один із тих посланців Кожум'яка жахнувся, а 12 кош тільки трись, трись. Обернувся Кожум'яка до них, а вони йому у пояс. Отак і так прислав до вас князь із просьбою. А він і не дивиться, і не слухає. Розсердився, що через них 12 кош порвав. Послали тоді молодших. Нічого не вдіють і ті. Далі надумався князь і послав до нього малих дітей. Ті як почали просити, як стали навколішки, як заплакали, то й сам Кожум'яка не витерпів, заплакав і каже:
Ну, це уже для вас я зроблю.
Обмотався коноплями, обсмолився смолою добре, взяв булаву да таку, що, може, в ній пудів 10, і пішов до змія. А змій йому і каже.
А що, Кириле? Прийшов битися чи миритися?
Де вже миритися, битися з тобою, з іродом проклятим?
От і почали вони битися, аж земля гуде. Що розбіжиться змій та вхопить зубами Кирила, той кусок смоли чи жмуток конопель вирве. А Кирило його здоровенною булавою як лупить, то так і вжене у землю. Бились, бились, аж курить, аж іскри скачуть. Коли це зміюка, бубух, аж земля затряслася. Народ, стоячи на горах, так і сплеснув руками. От так Кирило, от так Кожум'яка. А Кирило, убивши змія, визволив князівну і віддав князеві. Князь вже й не знав, як йому й дякувати. Та вже з того часу